Тому, думаю, будемо розпочинати, і в нас Леся, <laughs> як я розумію, теж готувалась до розбору. Сьогодні невеликий такий псалом на 9 віршів. Тут взагалі цікаво, що далі після 100-го чи після 110-го десь більшість ідуть такі невеликі псалми. Єдиний 118-й чи 117-й в цій нумерації, він дуже великий. І коли ми домовляємося зі спікерами, пасторами, то дехто часто питає, це ж не мені потрапляє цей величезний псалом? <laughs> Слава Богу. <laughs> Ось, тому якраз наступного тижня в нас буде цей величезний псалом, і комусь він таки потрапить. Тому запрошую Лесю сьогодні допомогти нам в дослідженні цього псалму. Ми вже його прочитали, і він починається з таких гарних слів, що «люблю я Господа». І я думаю, всі, хто тут приєднались о 7 чи о 6 по європейському часу, то ви любите Господа, тому що проміняли свій ранковий сон на натхнення від Бога і на час дослідження разом. Леся, даю тобі слово.
Дякую. Так, ми вже прочитали цей псалом. Дуже гарний, натхненний псалом. Цей псалом є подякою Богу за те, що він допоміг у складних моментах. І ми так само, коли відчуваємо якесь таке натхнення, якось красиво подякувати Богу за прожитий важкий період життя, можемо його зачитати. Отже, перший вірш. «Люблю я Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх». Тут мені дуже сподобався оцей логічний зв'язок. Чому зазначається любов до Господа? Тому що Він почув голос мій у благаннях моїх. Ми часто говоримо нашим людям, що ми їх любимо, що ми їх цінуємо, але саме за що ми їх любимо і за що ми їх цінуємо, ми не завжди говоримо. А це надзвичайно важливо – розуміти, що зробила для тебе ця людина, в нашому випадку, що для нас зробив Господь. І завжди ось цей взаємозв'язок підтримувати, тобто розуміючи, що Він зробив для мене ось це, ось це, завжди пам'ятати, виявляти ось цю любов до нього в практиці. Далі, другий віршик. Бо він нахилив своє вухо до мене, і я кликатиму у всі свої дні.
До кого нахиляють своє вухо? До тих, кого важко почути, так? Хто тихенько говорить. Ну, частіше за все, це хворі люди, які не можуть там після операції, які не можуть голосно говорити. Або в якомусь там в лікарні, а ми не можемо голосно говорити. Ось, і він нахиляє своє вухо до таких людей. Якщо ми, будучи хворими, кликатимемо у свої дні. Тобто він може почути самий тихий плач серця, якщо ми кликатимемо, що Боже, я розумію, що мені потрібна Твоя допомога, а мені важко у цей період життя, і лише Ти можеш мені зараз допомогти, тоді як би ми тихенько до нього не кликали, він нас почує. Далі третій вірш. Болі смерти мене оточили і знайшли мене муки Шеолу. Нещастя та смуток знайшов я. Трошечки такий важкий вірш, що муки смерти мене оточили, зійшли до Шеолу, знайшли мене і звели до Шеолу. Це утотожнює себе автор до ось тих мук, які відчувають люди, які помирають. Тобто вони, ми не можемо точно описати ті відчуття, які мають люди, помираючи, але це немає дихання, це боляче, це неприємно. І це гірше просто, це кінець просто, це навіть я не можу підібрати слів, щоб описати ось той біль, який відчуває людина, помираючи, розуміючи, що все, більше немає ні майбутнього, нічого більше не буде і немає. І ось тут себе автор утотожнює до такої людини, яку оточили болі смерти, нещастя і смуток. Тут, можна сказати, він ще раз наголошує і розуміє, наскільки залежність є нашою великою від Господа, тому що Він нас створив і Він вдихнув дихання життя, Він є нашим життям, і без нього ми не можемо взагалі нічого. І ось тут він ось це має на увазі, що якщо нам погано, якщо ми відчуваємо себе нещасливими, засмученими, це означає, що ми далеко від Бога і не взиваємо до Нього, незалежні від Нього. Далі, в четвертому віршику. А я в ім'я Господа кличу, о Господи, визволи ж душу мою.
І тут, відразу після цього віршика, після ось цього розуміння своєї нікчемності, свого, так сказати, дна, до якого людина може досягнути, тоді вона розуміє, що, як там кажуть, коли тривога, тоді до Бога. І в цьому віршику вона вже взиває до Бога, просить визволити свою душу з розумінням, що із людей ніхто не може допомогти, крім Господа. Далі, п'ятий віршик. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний. Бачимо ось цей послідовний логічний зв'язок. Тобто, мені погано, я кличу до Господа, і Господь милостивий, справедливий, і Він милосердний. Тут уже йде як результат молитви, результат ось цього відчаю і результат усього пережитого, що Господь милостивий і милосердний, який все ж таки звернув увагу до свого раба, до людини, яка просила в нього допомогу. Далі, шостий віршик. Пильнує Господь недосвідчених, став я нужденний, та Він допоможе мені. Чому ми робимо помилки? Тому що в нас не вистачає якогось досвіду, ми не розуміємо, не бачимо повної картини. Але пильнує Господь таких, коли ми нужденні, коли ми потребуємо досвіду, підтримки в якомусь питанні, тоді Він стає, коли потрібно, поруч із нами і допомагає нам, і разом з нами працює. Сьоме. Вернися, о душе моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі. Інколи ми можемо, наскільки ось Господь там допоміг якийсь період життя, ну так у мене приходить така думка. Ось, та він допоміг мені, у шостому вірші написано, буває, і Господь допоміг, і ми такі щасливі. Ну, спочатку подякували Богу за все, раді, що все в житті налагодилось, так скажемо, біла полоса почалась, і на цій білій полосі ми можемо трошечки у своїй самовпевненості йти далі вперед, що о, Бог зі мною, все буде добре, але більшість, так сказати, покривало перетягувати на себе в плані довіри і відповідальності за своє життя. Тобто трошечки перегинати палку у своїй самовпевненості. І ось я все зможу, Боже, так, у мене все прекрасно, ну подивись, я тут оце, оце роблю, тобі все подобається, все чудово, супер. Тоді я далі працюю. Щоб ви мене правильно зрозуміли. Ми стаємо трошечки незалежні від Бога. Ось коли нам стає добре, знову все повертається на круги своя. Ось, а тут продовжується цей віршик. «Вернися, душа моя, до свого відпочинку, бо Господь робить добре тобі». Тобто не нашими силами, а Господніми руками, Господніми силами ми можемо чинити те, що буде на славу йому. Далі, восьмий віршик. «Бо від смерти ти визволив душу мою, від сльози моє око, ногу мою від спотикання». Тобто ми завжди повинні пам'ятати, хто нас може застерегти, з допомогою кого ми можемо уникнути помилок, і хто нас може визволити від небезпек, яких дуже чимало на землі, і може визволити від сльози моє око і ногу мою від спотикання. Тобто, бачите, які тут три паралелі. Від смерти душу мою. Смерть – це, тут мається на увазі, можливо, відчай, депресія, якась апатія. Від сльози моє око, тобто, коли ми засмучені від того, що відбувається, не бачимо радості в житті, а мою ногу від спотикання. Ну, коли ми спотикаємо, що більшість? Боляче, ну, так, коли ходимо і десь мізинцем зачепили якусь мебель. І це надзвичайно неприємно. І ось тут він зазначає, що ногу мою від спотикання ти застережеш. Тобто, щоб зберегти нас від різного роду болі, від смутку, від депресії чи апатії, він може визволити нашу душу і кожну частинку нас самих. Тобто тут і око, і нога, я думаю, тут би і взялась до уваги і серце, і різні інші частини тіла. Але пам'ятаючи, що ми храм Духа Святого, ми повинні належати, що все наше тіло належить Богу, так само все наше життя йому також належить. Ми не можемо, там, дивлячись, славити Бога, а говорячи щось інше. Тобто це лицемірство, якщо ми думаємо одне, а робимо інше, або робимо одне, а думаємо інше. Це нещирість і лицемірство. Господь таке ненавидить. А ось тут мається на увазі усі частинки тіла, і ми з вами так само повинні пам'ятати, що як увесь організм служить для однієї мети, так само все наше життя до дрібниць, до самого найменшого, до самої найменшої справи, до наших думок, ми усьому повинні бути вірними Богу. 9-й віршик. Я ходитиму перед обличчям Господніх на землях живих. І така завершення, такий висновок, що я буду завжди живий. Тобто, бачите, тут дуже часто звертається увагу на смерть. Болі смерти, смерть оточили, від смерти ти визволив душу мою. А ось тут уже я ходитиму перед обличчям. Тобто я буду живим перед обличчям Господнім на землях живих. Все ж таки я тут залишусь, але я ходитиму перед Божим лицем. Тобто тут звертається увагу, що усе наше життя, яким би воно не було, воно має свої злети й падіння. Але все ж таки і ці злети, і падіння, усе відбувається перед Божим лицем, тому що Господь всевидющий, Він знає і бачить кожну нашу думку, кожну нашу справу і усіх людей на землі одночасно. Як би це було важко зрозуміти, ну ось я в дитинстві задавалася цим питанням, як він може, ну тому що ми люди, ми що звикли концентруватись на чомусь одному. А Господь, він може паралельно все знати і все бачити. І я в дитинстві задавалась питанням, як це можливо взагалі. Але на той він і Господь, щоб ми дивувалися ним, захоплювались, і тому він і всемогущий, тому що він може все. Псалом дуже натхненний, дуже такий, що торкається серця. І я бажаю нам так само, з таким же хвилюванням, з таким трепетом розуміти, наскільки сильно нас Господь з вами полюбив, що привів кожного до себе, у кожного своя життєва історія, але незважаючи на це, можна сказати, Він вивів нас із шеолу цього світу, із тої духовної темряви, духовної смерті, якою ми мали померти, і дозволив нам жити, вдихнувши своє життя. І будемо йому вдячні за це. Я пропоную нам помолитись про це і будемо закінчувати.
Дорогий Боже, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти завжди чуєш нас, наші навіть найменші благання, якими б вони нам незначними не здавались. Ти завжди поруч і готовий вислухати будь-яке наше скликотіння. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти поруч, Ти допомагаєш, підтримуєш, за те, що Ти виводиш і допомагаєш знайти вихід з самих неприємних ситуацій і обставин. Поможи нам бути завжди вдячними і такими ж щирими словами говорити, як і у цьому псалмі: «Люблю тебе, Господи, тому що Ти вислухав благання мої». Допоможи нам завжди цінувати те, що Ти для нас робиш, завжди нагадувати собі ціну, якою ми куплені. І допоможи завжди розуміти, що Ти є нашим життям, Ти є нашим диханням життям. І завжди, коли нам важко, розуміти, що ми щось задалеко від Тебе відійшли. Дякуємо Тобі за все, що Ти робиш. Даруй нам радість життя і допоможи завжди пам'ятати, що ми перед Твоїм лицем. І все робити на славу Тобі. Дякуємо Тобі за все, що Ти робиш. Амінь.